Наближається християнське свято Великдень. Воно вважається найсвітлішим і найважливішим святом весни і пов'язують його з Воскресінням Христовим.
Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження й оновлення, перемогу життя над смертю.
Світле Воскресіння прийнято наповнювати добрими справами. Чимало обрядів і традицій в Україні пов'язане з ним. У кожній сім'ї старанно готуються, випікають паску, смажать ковбаску та розфарбовують яйця.
Напередодні Великодня у нашій школі щороку проводяться тематичні майстерки у традиційних і нетрадиційних техніках обробки матеріалів, а саме технологія витравлювання яєць оцтом, декоративне великоднє яйце, виготовлення тематичних листівок.
Ми полюбляємо дізнаватися та створювати щось нове і хочемо поділитися результатом реалізації проєкту «Дерево життя».
Ми учні Хмельницької середньої загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер чотирнадцять презентуємо великодню композицію «Дерево життя», що є символічним оберегом перемоги.
Для виконання роботи в матеріалі обрано традиційну технологію випилювання лобзиком з фанери та нетрадиційну техніку обробки матеріалів, а саме декоративне оздоблення дерев'яних яєць джгутовими та бавовняними нитками з поліхромним поєднанням кольорів.
Поєднання нового і нетрадиційного завжди є процесом цікавим, з можливим неочікуваним результатом, як в процесі виготовлення, так і в завершальному вигляді. Саме цей процес спонукав нас до цієї роботи.
Основа композиції «Дерево життя» складається з двох деталей, наближених за формою до овалу, розміром сорок п'ять на тридцять сантиметрів, які з'єднані між собою способом у півдерева та оздоблена декорованими дерев'яними яйцями, які ритмічно прикріплені до неї способом прив'язування. Кількість деталей у виробі десять.
Для роботи обрані такі конструкційні матеріали: фанера, заготовлені дерев'яні яйця та намистинки, жгутова та бавовняна нитка, мереживо, клей П В А та акрилова фарба.
Великодня композиція призначена для оформлення інтер'єру закладу, дизайн якого виконаний в етностилі або як елемент тематичної фотозони. Робота над виробом складається з таких етапів: розробка ескізу, випилювання деталей основи з фанери та їх фарбування, декорування дерев'яних яєць та основи джгутовими та бавовняними нитками, дерев'яними намистинками, з'єднання усіх деталей виробу в єдине ціле.
Композиція виконаної роботи має форму, наближену до овалу з розміром сторін сорок п'ять на тридцять сантиметрів, що підпорядковується принципу золотого перетину. У композиції чітко виражений композиційний центр у вигляді восьмипелюсткової квітки. Овал – це геометричний символ, що означає вічність, кругообіг життя, символ захисту людської душі. Восьмипелюсткова квітка, октаграма, символізує гармонійне співвідношення духовного та тілесного. Мотив восьмикутної зірки уособлює собою заступництво вищих сил і є захисним оберегом. Хрест – найвідоміший знак в історії людства, втілює вищі сакральні цінності – життя, плодюче безсмертя. Хрест наголошує ідею центру та основних напрямків, що йдуть від центру. Хрест, вписаний в овал, розділяє його на чотири частини. Число чотири символізує абсолютну рівність, порядок, істину, мудрість та справедливість. У кожній з чотирьох частин овалу розміщені декоровані дерев'яні яйця, що повторюють форму овала. Яйце – символ зародження Всесвіту, сонця з його весняним відродженням. Декоративне яйце у Великдень є символом родючості, добра, радості, щастя, любові, достатку. Кількість декорованих яєць у виробі налічує вісім. Число вісім – це символ постійного потоку енергії та сили, пов'язане з матеріальним благополуччям, успіхом та безкінечністю. У нижній частині форму овалу завершує стилізоване коріння дерева, що символізує міцну опору у житті, силу та підтримку роду, направляє на вірний шлях та наповнює мудрістю поколінь. Елементи композиції створюють орнамент та повторюються ритмічно відповідно до горизонтальної і вертикальної осі.
Кольорова гама сприймається як тепла, в якій присутній жовтий, трав'яний зелений, а також вкраплення червоного, синього, білого та світло-коричневого. Графічної чіткості в композиції додають зелені контурні лінії, що окреслюють елементи даної композиції. Зелений колір традиційно символізує надію, радість, достаток, свободу, здоров'я. Жовтий колір – носій величезної сили сонця, символ захисту і надії. Білий колір – символ чистоти і невинності. Синій колір небесного простору і моря символізує чесність і добру славу. Червоний – символ любові, повноти життя, свободи та енергії. Композиція виконаної роботи є симетричною за горизонтальною і вертикальною осями, що перетинаються в центрі. Загальна форма виробу є статичною, однак внутрішнє наповнення є динамічним за рахунок елементів, що рухаються. Дерево життя символізує образну модель гармонійного поєднання Всесвіту та людини, яка знаменує три основи світу – явний світ, духовний світ та світ правил та законів, звичаїв та обрядів, за якими ми живемо. Форма виробу є завершеною та сприймається цілісною і гармонійною, адже під час споглядання у глядача не виникає бажання щось додати чи щось прибрати з цієї форми. У композиції твору використовується традиційна стилістика і колористика у поєднанні з нетрадиційною технікою виконання.
Завдяки творчості та креативності наших учителів ми отримали чудовий художній витвір декоративно-прикладного мистецтва з глибоким смисловим змістом, отримали естетичне задоволення від процесу роботи над виробом і досягли успіху.
Ми, креативна та сучасна молодь України, чітко усвідомлюємо важливість шанобливого ставлення до народних звичаїв, традицій, готовність зберігати традиції і розвивати нетрадиційну технології виготовлення виробів декоративно-ужиткового та декоративно-прикладного мистецтва. Через мистецтво вивчаємо історію рідного краю.
Це саме той потенціал, який наближає нашу перемогу. Бажаємо всім радісних великодніх свят!